Вшанували пам'ять загиблих та підписали декларацію. Візит президентів України та Латвії до Львова. Понад десять років ця будівля була недобудованою. У Львові відновили роботи на дитячій турбазі. Виготовляють окопні пічки та розпочали виробництво металевих легкозбірних мостів. Президент України Володимир Зеленський та президент Латвії Егліс Левітс сьогодні відвідали Львів. На полі почесних поховань на Личаківському кладовищі президенти разом з першими леді України і Латвії вшанували пам'ять полеглих захисників та поклали квіти до могил загиблих. Після цього Володимир Зеленський відвідав поранених військових у львівському госпіталі. У медзакладі лікуються захисники, які воювали, зокрема, на Бахмутському напрямку. Мінометники, стрільці, зенітники, гранатометники, бойові медики отримали ордени та державні нагороди.
Дякую за службу.
Це вже третій від початку повномасштабного вторгнення Росії візит в Україну президента Латвії. У Львові президент України та Латвії підписали спільну декларацію, яка засвідчує підтримку Латвією євроінтеграцію України. Також президенти обговорили створення міжнародного трибуналу над Росією.
Пан президент разом з іншими високими гостями України братиме участь у спеціальній конференції, яку ми проводимо вперше, проводимо у Львові під назвою United for Justice – Об'єднані заради справедливості. Пан президент Левітс особисто та Латвійська Республіка в цілому, впевнений, стануть потужними помічниками для нас, для України у притягненні до відповідальності усіх російських вбивць, терористів та катів. На переговорах сьогодні ми торкнулися відповідних питань, зокрема створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України, процесу підготовки голосування в Генеральній асамблеї О О Н за відповідну українську резолюцію, співпраці з Міжнародним кримінальним судом і юридичними інституціями європейської спільноти.
Разом з Україною повністю працюємо по тиску на Росію. Мова не йде тільки про санкції, мова йде ще і про відповідальність. Я також просуватиму ідею спеціального трибуналу, адже жоден інший міжнародний суд не може розглядати справу про злочин агресії. Звичайно, міжнародний суд відіграє важливу роль у вигляді збору доказів про вчинення окремих злочинів, Але важливо розглянути і злочин вчинення агресії, а це злочин, який вчинявся керівництвом.
Втрати російських військ станом на третє березня. Особовий склад – близько ста п'ятдесяти однієї тисячі триста сімдесят осіб. Танки – три тисячі чотириста п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч шістсот сімдесят три одиниці. дві тисячі чотириста дві артилерійські системи, чотириста вісімдесят чотири реактивних систем залпового вогню, двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони, триста один літак, дві тисячі шістдесят один безпілотний літальний апарат, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч двісті вісімдесят одна одиниця. Спеціальна техніка – двісті тридцять одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито вісімсот сімдесят три крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
У Львові попрощалися із двома захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Роман Гриниха народився у Львові. У мирний час працював майстром будівельних робіт. Із початком повномасштабного вторгнення Роман став на захист України. Боровся із російськими військами на східному напрямку у лавах шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Роман Гриниха загинув двадцять третього лютого, йому було сорок дев'ять років. Юрій Мартиновський – львів'янин. У мирний час працював автомеханіком та водієм. На початку повномасштабної війни вступив до Збройних сил України. Проходив службу у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Загинув двадцять восьмого лютого у віці п'ятдесят сім років. На Львівщині зафіксували перші два випадки захворювання на новий штам ковід дев'ятнадцять «Кракен». Про це повідомила головна санітарна лікарка області Наталія Іванченко. Минулого тижня до лікарів із підтвердженим коронавірусом звернулись дві жительки Львова. Новий штам у пацієнток виявили після додаткових досліджень. Хворобу вони перенесли легко. Окрім Львівщини, новий штам коронавірусу виявили ще у п'яти областях.
Він є ще більш заразним. Людина починає бути небезпечною для оточуючих, коли вона інфікувалася ще за два дня до появи перших клінічних ознак хвороби. Може бути дуже короткий інкубаційний період, навіть від чотирьох годин і більше. Щодо клінічної симптоматики, люди розповідають про надзвичайно сильний головний біль, про біль в м'язах, про підвищення температури тіла до тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів.
Дитячу турбазу у Львові почали будувати ще у дві тисячі восьмому році. І хоча більшість робіт там виконали, об'єкт став довгобудом. Турбазу зводять на території обласного центру краєзнавства, екскурсії, туризму. Тут планують зробити осередок для дозвілля дітей та молоді, розповідає керівник Львівського обласного центру туризму Юрій Ткаченко.
Тут будуть е, в нас два маленькі спортзали в підвальному приміщенні, два конференц-зали. І це буде такий, як вам сказати, у Львові хаб для позашкільної освіти, і гуртки, і екскурсії з Львівської області. Приїжджатимуть екскурсійними автобусами. Є розроблено безліч екскурсійних маршрутів, які охоплюють Львів.
У турбазі облаштують понад двадцять номерів хостельного типу. Тут зможуть зупинитися діти, які приїхали на екскурсії до Львова з інших міст. А на подвір'ї на місці старої технічної споруди роблять реконструкцію. Тут з'явиться нова будівля для молодіжних організацій.
Зараз йде капітальна реконструкція цієї споруди. Тобто відновлюють все те, що було, але в планах є надбудова ще одного зверху поверху, де, тобто, планується розміщуватись, де зробляться аудиторії, де зробляться якийсь конференц-зал, де можуть будуть займатися і пластуни, і молодіжний хаб. Тобто також все для, для позашкілля.
За словами Юрія Ткаченка, схожих турбаз у Львові немає, є лише в області. Тож восени минулого року в обласній раді вирішили завершити будівництво.
Там поряд знаходиться наш комунальний заклад «Краєзнавчий центр». В краєзнавчому центрі є теж структура національно-патріотичного виховання «Джура». І десятки-десятки років, напевно, там орендує це дитяча залізниця, яка теж працює з молоддю, з дітьми. І ми вирішили зробити такий молодіжний простір, щоб туди ще запросити молодіжний центр, який є наша комунальна установа, і Пласт.
Роботи на дитячій туристичній базі планують завершити до вересня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Тобто у нас відбувається процес окиснення амоніаку під дією каталізатора хром два О три.
Одинадцятикласниця Аліна показує дослід «Хімічний вулкан». Дівчина переїхала до Львова із Харкова після повномасштабного вторгнення. Планує у майбутньому пов'язати своє життя саме із хімією.
Ми живемо дійсно в такі часи, коли страшна війна руйнує будинки, забирає життя багатьох людей. Але я вважаю, що війна не повинна забирати у нас наші мрії та майбутнє. Наприклад, у школі нам нема можливості провести багато дослідів, але сюди ми можемо прийти і просто провести те, що нам дуже хочеться.
На професійних приладах у темряві показують дослід, який демонструє явище флуоресцентності.
За допомогою цього явища ми можемо захищати купюри і будь-які інші державні документи від підробок.
Сюди можуть звертатись для проведення шкільних уроків хімії, розповідає керівник першої молодіжної лабораторії Микола Лихновський.
Експеримент – це є зміст цієї дисципліни. Ми очікуємо експерименту, учні очікують цього експерименту. І я завжди говорю, навіть якщо експеримент нам не вдається, ми здобуваємо досвід. Ми здобуваємо досвід і е, хімію десь можна проектувати на життя. Якщо, звичайно, хімія Ну, якщо ми говоримо про експеримент, то всі великі відкриття, які зараз приходять, це все в ході, в рамках якогось експерименту.
Відкрили лабораторію у просторі Львів Open Lab. Аби її облаштувати, залучили грантові та бюджетні гроші. Лабораторію відкрили, аби популяризувати як загалом науку, так і хімію зокрема, каже керівниця простору Львів Open Lab Олена Павлюк.
Ми тут подаємо не просто таку хімію, яка, ну, є в звичайних шкільних підручниках, а хімію в першу чергу практичну. А по-друге, ми пропонуємо молодим людям поринути там в практичне використання хімії, екологію, біотехнологію, все, що стосується того, що є навколо нас. Наш слоган – це наука поруч.
І ми можемо помістити ті кристали, до прикладу, в наші циліндри. І що зараз буде відбуватися? У нас зараз лужне, лужне середовище.
Було лужне середовище за рахунок того, що там містився натрій гідроксид, якого
Заняття у лабораторії на вулиці Червоної Калини, п'ятдесят вісім для школярів та молоді будуть безкоштовними. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Терпіння, і бачите, тобто ми фактично таким чином продемонстрували.
Компанія «Кетенверк», що в Миколаєві на Львівщині, займається виготовленням металевих ланцюгів більше шести років. З початком повномасштабного вторгнення підприємство долучилось до волонтерських проєктів. Зокрема, тут почали виготовляти металеві їжаки.
Перший, перший виріб, який ми почали виробляти, оскільки в більшості весь цей матеріал у нас був присутній на складі, все зроблено з підручних матеріалів. Я дуже сподіваюся, що воно принесло теж користь в перші дні і зупинило все-таки десь та й окупантів.
Потім на підприємстві взялися за виробництво двоярусних ліжок, які передавали для потреб переселенців. Тут їх виготовили більше сотні, розповідає керівник виробництва компанії Михайло Андрусишин.
Появилася ідея там допомогти з появою перших переселенців, допомогти ліжками. Появилася така базова потреба, ми з головним механіком вирішили намалювати креслення, накинути базове і зробити ось такі ліжка.
За кошт наших іноземних партнерів ми змогли організувати повноцінне виробництво, виготовлення від металевого профілю до матрасів, до пошиття на матрасників, повністю повноцінних ліжок, які ми передавали в центри розміщення тимчасово переміщених осіб.
Також на підприємстві налагодили виробництво буржуйок. На підприємстві зробили сто двадцять таких компактних окопних пічок. Основою є балони з-під фреону. Їх виготовили у співпраці з оркестром «Інсольвів» і вже в понеділок їх повезуть на схід.
На даний момент Хлопцям потрібні в окопи буржуйки для обігріву. Ну, не, не так, як, якби для опалення, а, а іменно для обігріву е, себе. Там, підсушити взуття. Багато потребує населення там таких буржуйок. Тобто, що нема змоги опали, обігрітися, опалити якісь приміщення. Варочна поверхня, ну це, це не є варочна поверхня, то більше як підігріти е, щось там, чи чашку з ну, гаря, гарячим або їду, або е, там якесь пиття підігріти.
Зараз на підприємстві працюють над новим проєктом. Тут розпочинають виробництво металевих збірних мостів. Підприємство вже отримало перше замовлення від Австрії. Такі ж мости готові тут робити і для українських міст.
Старт офіційного виробництва в нас відбудеться через приблизно два тижні, де ми в себе почнемо робити вже деталі повноцінні, які зможуть бути використані в легкозбірних металевих мостах як в Україні, так і за кордоном. Продукція буде експортуватися до Австрії, але я дуже сподіваюся, що в тому числі з допомогою іноземного фінансування ми зможемо а, е, мости пропонувати теж регіонам, які зараз ну, втратили дуже багато в інфраструктурі і де зможуть бути корисними дійсно наші мости.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.